Вашій увазі представлена Seat Ibiza 2012 року випуску з бензиновим двигуном 1.2 на передньому приводі. Це офіційний автомобіль, салон тканина, механічна коробка передач, є кондиціонер, підігрів заднього скла, мультимедіа. Додатково встановлено газобалонне обладнання. Активних помилок немає. Пробіг даного автомобіля становить 94 075 кілометрів. Кондиціонер. Охайний офіційний автомобіль з економним двигуном, з просторим багажником. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв за адресою Велика Кільцева, 58. Також хочу наголосити, що в нашому автосалоні є понад сотню перевірених автомобілів.